Вітаю! Сьогодні на огляді дуже цікавий верстат. Напівавтоматичний токарний верстат від компанії Holzmann E D тисяча Smart. Особливістю даного верстату є автоматична подача супорта за допомогою сенсорної панелі керування. На сенсорній панелі є функція цифрової індикації. А також можна програмувати діапазони подачі супорта. Для переміщення супорта на верстаті встановлений серводвигун потужністю півтора кіловати. Давайте його оглянемо. Ось сам серводвигун та енкодер, який зчитує оберти шпинделя. Енкодер передає інформацію на систему керування, яка в свою чергу керує серводвигуном для переміщення супорту. Давайте зараз пройдемося безпосередньо по конструктиву даного верстата. Шпиндель приводиться в рух асинхронним двигуном. Самі ж оберти регулюються з допомогою частотного перетворювача. Відповідно до ваших завдань ви можете змінити передаточне число в редукторі в чотири з половиною рази. Оскільки багато операцій можна виконувати в автоматичному програмному режимі, цю модель можна вважати Ч П К верстатом початкового рівня. Верстат ідеально підходить для нарізання різьб, оскільки не потрібно переставляти шестерні на гітарі чи перемикати редуктор. Всі різьби є закладені в стандартну програму системи керування. А це допоможе швидко змінювати параметри без зайвої витрати часу та нервів. Даний верстат є ідеальним варіантом для майстерень, які займаються ремонтом чи обслуговуванням будь-якої техніки. Він є по наявності, тож переходьте на сайт, дізнавайтеся більше характеристик та робіть замовлення.